Ми не міняємо скло корпуса окремо вже 2 роки. Дуже багато зусиль ми спрямували на те, щоб винайти якісний метод ремонту. Але, на жаль, конструкція корпуса не передбачає це. Як наслідок, iPhone втрачає вологозахист і пилозахист. Але втрата вологозахисту не єдина проблема. При заміні скла без розборки можна термічно пошкодити компоненти телефона, або друзки скла можуть посипатись всередину і пробити батарею. Міняти скло навіть на голому корпусі без компонентів все одно не те. При заміні лазером ситуація не сильно краща, адже в телефон може потрапляти нагар. Ми дійшли висновку, що краще втратити клієнта, аніж репутацію. Тому замість заміни скла окремо ми пропонуємо клієнтам лише зняті оригінальні корпуси. Так, вони можуть мати сліди експлуатації, але це найкращий варіант. Що ви кажете, я не почув? А, китайські корпуси. Ну, якість деяких екземплярів така висока, що можна цілий день збирати в ньому iPhone і так і не зібрати. Тому ні, дякую, тільки оригінал.